Сьогодні в Галицьку центральну районну лікарню прибула гуманітарна медична допомога з Львувецького повіту Республіки Польща. Співпраця та обмін досвідом між двома районами триває близько 3 років. Спілкувалися із польськими гостями і наші журналісти.
А зараз у скрутний для України період фінансування бюджетних установ є дещо не на належному рівні, тому гуманітарна підтримка має чимале значення. Виходячи з цього, влада і мешканці Львувецького повіту вирішили надати матеріальну підтримку Галицькій центральній районній лікарні.
Jesteście w potrzebie jako rejon halicki, jako lekarnia
Ви і галицький народ, і лікарня має потребу в допомозі, а ми, як добрі приятелі, відреагували і дещо привезли вам. То нема багато, але від щирого серця. Маю надію, що це послужить хворим людям.
Mam nadzieję, że będą służyły to ludziom potrzebującym, chorym.
Співпраця між Львувецьким повітом і Галицьким районом має позитивні результати.
Ми кожного року обмінюємося досвідом, ділимося, що доброго в Галицькому районі, що в повіті. Їхали неодноразово делегації. В минулому році я лікарів віз туди, де ознайомився роботою медичної галузі повіту. Їздили від мене два лікарі, хірурги, хотіли подивитися, яка надається, на якому рівні надається медична допомога, хірургічна допомога. І така співпраця тільки об'єднує дві дружніх держави.
Крім гуманітарної допомоги, староста Львувецького повіту Збігнєв Гжеськув передав вітальний лист, підписаний сенатором та послом Сейму Речі Посполитої, в якому йдеться про розуміння і солідарність з українським народом, адже дорога до демократії черговий раз показує, стільки крові, сліз і праці треба віддати, щоб запевнити наступному поколінню краще майбутнє. Співпраця, яка триває 3 роки, матиме продовження й надалі. Це дозволить спільно рухатися вперед до кращого життя. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.